День, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео буду складати торт Баунті. В попередніх відео я показувала, як я пекла бісквіт, корж свій і крем робила в наступному відео, а сьогодні буду збирати його. Зберу і прикрашу. Тому розпочинаю. Хто бачив моє попереднє відео, то на цьому коржі була така шапка. Я отаким ножем пилкою зрізала її. Ось вона в мене буде робити з неї крихти, вже трішки пішло на київський торт, добавила до крихт, обсипала. Покажу вам зараз в розрізі, верхнього зніму, переложу, бо дуже ніжний, а покажу вам нижній. Ось так він виглядає. Отакий він вологий, такий соковитий корж. І покажу вам, ось візьму, одломлю кусочок і покажу вам, який він крихкенький ось такий. Бачите, який корж? Дуже ніжний, ось такий. Його просочувати чи пропитувати не потрібно майже. Ну, я трішки по краю тільки пройду. Тут я розколотила, в мене є нутелла, я взяла переварену воду тепленьку, розколотила нутеллу, і така в мене буде пропитка. І отак пензликом пройду. Просочила я свої коржі і тепер буду змащувати кремом. Крем кокосовий же ж, хто не бачив попереднє відео, готувала там кокосовий крем. Отакий він плотненький, ну як плотненький, пухкенький і густенький. Викладаю таким гарним шаром. Тому що торт Баунті буде така гарна прослоєчка крему. Так. Про крем я там відео, де я крем робила, я розповідала, що я трішки його там підправила, той рецепт, що взяла в інтернеті, і зробила, подобавляла трішки. І кокосову стружку більше взяла, і Цукру, молока. Тут буде товщий шар, а наверху буде тонший. Викладаю другий корж наверх. Ось так. Трішки прижму його. Зараз пройду, пропитаю його, так само по краях пройду. Просочила свій корж із цієї сторони і тепер буду викладати наверх ще крем. Вже меншим шаром, ніж всередині, але трішки залишу ще пройти по бокам, а цей весь викладаю, кладила ось так крем, з боків змастила і тепер буду крихтою обсипати. Ось так взяла цього шпателька і отак буду брати на нього і боки пройду, обсиплю. Тут трішки крихти в мене залишилось з київського торта, додала ще цієї шоколадної крихти. І отак гарненько буду йти і обсипати. Застелила тут кругом пергаментом, зручно так, потім витягну і буде чистеньке блюдо. Менше буде підтирати, тут витирати. І отак буду по кругу йти. А потім зварю глазурь. Глазурь не буду показувати, як я буду варити її, тому що там нічого такого складного немає. Обсипала свого тортика. Такий він гарненький, красунчик. Відправляю його в холодильник, нехай він захолодає, а сама тим часом звару глазур. Глазур вариться дуже просто. У ковшик положила сметану, цукор, какао і ванільний цукор або ваніль. І ставлю на вогонь, закипіло, варити, щоб так уже маса почала густіти. Але щоб не сильно густа, щоб можна ж було її вилити і розправити на торті. Я її трішки схоложу, не трішки, а схоложу до кімнатної температури, тому що в кремові, вершковому кремові без вершків, там є желатин. Від гарячого він почне просто розставати. Тому схоложу і потім буду заливати зверху торт. Зварила глазур, ось така вона.
І буду виливати її на торт і покривати. Хочу, щоб вона таким товстеньким шаром була, щоб було смачно, так як батончик Баунті в шоколаді зверху, так я хочу, щоб і це було. Можна було б і потьоки зробити, може вони ще й зробляться, не знаю. Звичайно, щоб було в ацетатній плівці, то рівненько вилилося б, воно рівненько б захололо. Ну, у мене сьогодні такий варіант, тому як вийде, так і буде. Постараюся гарненько розправити. Глазурь я ще положила, можна масло вкинути, а я положила ще кусочки шоколаду, два кусочки шоколаду вкинула. Так що глазур застигає, тому треба швидше. Я хочу, щоб десь вона там і потекла трішки. Рівненько в мене не виходить геть її розправити, але нічого. Вона захолодає вже, не буду її сильно. Так, попробую зараз пройти легенько. Якби не в кокосі там в мене не желатин, то можна було б і гарячою залити, щоб я верхній шар не робила з кокосу з кремом, то можна було б більш теплою, і вона б тоді рівненько розтеклася б і все. А так я ждала, щоб вона гарно Схолола, тому, ну, як уже буде, так буде. Ось так прикрашаю, по кругу йду, обсипаю кокосовою стружкою. Нічого більше не буду. Можна було і кусочки шоколаду якось викласти тут гарненько, але вирішила, нічого не буду більш викладати, просто посиплю кокосовою стружкою. По кругу пройшла, отак. І тепер так легенько ще по шоколаду посередині посиплю і все. І отака краса буде. Все, відправляю його в холодильник, а пробувати і різати буду завтра. Завтра в доньки день. Доброго ранку, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду різати торт Баунті. Покажу вам розріз, покажу, який там крем всередині експериментальний із вершками без вершків. Тож ріжу. Такий він красунчик. Нічим більше не прикрашала, тільки кокосовою стружкою і глазур. Так. Отак виглядає. Покажу вам тут всередині в торт. Ось так. Такий тортик мій Баунті. Тут верхнього шару не видно, тому що глазур м'яка, вона не рідка, але така, не тверда. І як різала ножем, вона стягнулася на цей шар. Тому його не видно. Тут у мене то трішки видно, там біліє той шар, а так його не видно. Але Є він там. Ось такий тортик. Думаю, що смачний, ще не пробували, але я думаю, що буде смачно. І крем, цікавилися, он такий він. Крем із кокосом, ніде нічого не, він не розслоївся, не потік. Взяла вилку, ще покажу вам ось так, який ніжний бісквіт. Отакий він. Ніжний, пропитаний. Крем кокосовий, крем такий гарний, дивіться, не рідкий, нічого. Так що можна робити із вершками без вершків, додати в крем і все буде добре. На смак не пробую, знаю, що смачно. Такий торт не може не бути смачним, уже слини в роті повно. Так що пробуйте, експериментуйте, готуйте. Я показала вам свій експеримент. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.